Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі до такої новини. На території Румунії почали будувати найбільшу базу НАТО в Європі. Вартість проєкту 2,5 мільярди євро, пише видання Євроньюз. Військовий об'єкт являє собою розширення чинної авіабази у Констанці, у повіті Констанца. База матиме площу у 2800 гектарів і загальний периметр у 30 кілометрів. Там зможуть постійно проживати до 10 тисяч військових НАТО і членів їхніх родин. Що це означатиме для регіону і, зокрема, для України? Питаємо в такого спікера РУСЛАН РОХОВ, політичний аналітик, керуючий партнер PGR Consulting Group LLC. Вітаю вас, Руслане, дякую, що долучилися.
Вітання з Кишинева.
Ви вже написали у своєму пості про цю новину, де зазначили, що це гарна новина, але на перший погляд здається, а що нам з цього? Чи маємо ми певний зиск з такої новини і з будування нової найбільшої бази НАТО в Румунії?
Найбільшу в Європі. Так, однозначно зиск ми маємо по причині того, що наявність оперативних сил, які можуть реагувати одразу при виникненні загрози, є стримуючим фактором для Російської Федерації. Ми пам'ятаємо, що нещодавно президент Макрон говорив, що він готовий відіслати в Одесу свої сили. Вони в Кишинів відправили власного військового аташе для того, щоб мати можливість оперативних консультувань. Задача стоїть в стримуванні агресії Російської Федерації в регіоні з тим, щоб вони не ставили собі за мету спроби прориву лінії розмежування і вийти на кордони з Придністров'ям, аби унеможливити ризик фактично агресії відносно Республіки Молдова. Всі ці заходи пов'язані з тим, щоб створити розуміння для Кремля, що НАТО не буде мовчазно спостерігати, що вони будуть готуватися і будуть мати належні сили для необхідного реагування. Це, в свою чергу, зменшує ризик того, що через українську територію будуть намагатися прориватися російські війська, а значить, що це більше безпеки, в тому числі і для України.
Правильно я розумію, що оця база потенційно, в майбутньому, коли вже вона запрацює на повну силу, буде таким фортпостом саме з тієї небезпечної ситуації, коли через Одеську область можуть проходити російські війська. Не дай Боже, звісно, таку перспективу я зараз намальовую.
У бік Молдови, і тоді, так як база перебуває, власне, в Констанці, на території, наближеній до і українського, і молдовського кордону, то і реагування буде саме от з цього боку.
Очевидно, що таке припущення є, хоча я думаю, що необхідність в такій базі є саме як превентивний захід, щоб Росія розуміла, що буде реакція. Але це не єдиний сценарій можливих дій Російської Федерації. На початках, поки не було замінування, один з сценаріїв був можливий – це десантна операція на український Буджак, яка могла б також допомогти Російській Федерації наблизитися до кордонів Придністров'я. Але ризик відсутності тривалого постачання у випадку невдачі наземної операції фактично відбив бажання таких дій, а сьогодні вони не дуже виглядають як ймовірні. Але все ж таки на майбутнє, якщо розглядати спробу такої масованої атаки, то такі б сценарії могли бути. Втім, присутність сил НАТО, очевидно, буде стримуючим фактором для того, щоб Російська Федерація навіть не замислювалась про такі сценарії.
Маємо заспокоїти наших телеглядачів. За останніми повідомленнями військово-морських сил Збройних сил України, частина Чорного моря вільна від рашистських кораблів, що, в принципі, унеможливлює будь-які перспективи на даний момент висадки десанту. Дякувати нашим Збройним силам, дякувати військовим морякам за їхню невтомну і, ну, неймовірну просто роботу. Руслана, Україна та Північно-Атлантичний альянс створили спільний навчальний центр JTEC на території польського міста Бидгощ. А які шанси, що на базі у Румунії будуть перебувати українські військові, ну, скажімо, задля обміну досвідом та задля навчання?
Ну, про це складно говорити, тому що відповідна база лише з'явиться, її треба побудувати. Ми ж розуміємо, що якщо понад 2 мільярди інвестицій ще потрібно загосподарювати, тобто це тривалий час. І тому українські бійці проходять підготовку там, де це сьогодні вже можливо. Ми знаємо, що на території інших країн-членів НАТО також відбувається навчання. В Британії також українські військові проходять навчання. Відповідно, кругом, де є можливість оперативно готувати належно українські резерви, вони готуються. Звичайно, як з'явиться ще одна база, то буде технічна можливість і нове місце, де можна також здійснювати таку підготовку, але про це поки що говорити зарано.
Так, зарано. Давайте поговоримо тоді про сьогодення. От буквально недавні події. Я не можу вас про це не спитати, бо ви перебуваєте в Молдові, в Кишиневі і ретельно відслідковуєте всі процеси, які відбуваються і на території Придністров'я. Вчора у мережі з'явилися нові кадри прильоту дронів по військовій частині в Придністров'ї. Зокрема, видно момент влучання по гелікоптеру і наслідки влучання по об'єкту, який супроводжується великим стовпом диму. Нагадаю, що у пабліках повідомляли про кілька вибухів, і Молдавське бюро з реінтеграції заявило, що Кишинів вважає вибух у Придністров'ї спробою Викликати страх та паніку у регіоні. Крім того, влада Молдови заперечила причетність України до події. Що маємо розуміти про цю атаку, власне, у день перевиборів Путіна?
Ну, щоб говорити про атаку, потрібно розуміти, хто це здійснив. З офіційної позиції Кишинева очевидно, що молдовська сторона не пов'язує даний вибух з участю української сторони. Можна говорити, що це могла бути спроба ескалації з боку самого ж Придністров'я. Ми пам'ятаємо, як в минулому році з гранатометів порожній відділок обстріляли для того, щоб зробити ескалацію, напругу і спричинити потік біженців в бік Кишинева, де можна було б, наприклад, якихось озброєних або напівозброєних осіб разом десь там загубити в натовпі. Тому базовий сценарій, власне, як сприймають в Молдові, що це є інсинуація спецслужб території Придністров'я для того, щоб отримати бажані наслідки такого теракту.
Підтримка НАТО у Молдові серед населення є низькою. Мовляв, нейтралітет – це запорука безпеки, так думають мешканці, громадяни Молдови. І, до речі, на цьому наголошував буквально днями голова молдовського МЗС в інтерв'ю. І в цих умовах як сприйматиметься розгортання нової бази у Румунії? Як Молдова на державному рівні це коментує? І як до цього ставляться громадяни всередині держави?
Ну, підтримка НАТО в Молдові на рівні 30%, плюс-мінус за рівнем похибки. Очевидно, що для більшості мешканців Молдови бажаний стан речей – це мир, відсутність ескалації, тому вони при умовах запиту на євроінтеграцію минулого грудня 55% мешканців Молдови сказали, що вони готові голосувати на референдумі за підтримку євроінтеграції. Водночас вони не готові до активних дій в підтримку НАТО, побоюючись, що рух в сторону НАТО спричинить агресію з боку Російської Федерації. Тому всередині Молдови, для Молдови такий сценарій не є реалістичним руху до НАТО, не буде підтримки абсолютної більшості мешканців. Але те, що відбувається в Румунії, це ж питання національної безпеки сусідньої держави. Тому я не думаю, що мешканці Молдови будуть якісь мати спротив чи невдоволені таким процесом. Радше будуть розуміти, що Румунія більш посилиться спроможно для того, щоб захищати і себе, і при потребі, можливо, Молдову.
Угу. Ну, от, до речі, я послалась на слова голови молдовської МЗС. Він же вказав на те, що потрібен широкий діалог просування альянсу серед громадян Молдови з тим, щоб пояснювати, роз'яснювати і, знаєте, робити таку противагу російській пропаганді, яка так себе досить комфортно на території Молдови відчуває. Тож, чи можливий такий діалог, чи дасть він результат от з таки політологічної точки зору?
Дивіться, пам'ятаємо, яка була ситуація в Україні з настроями щодо НАТО. Пам'ятаємо прекрасно, що євроінтеграцію більшість підтримувала. В НАТО була більш скептична позиція громадян до моменту вторгнення Російської Федерації. Допоки є надія, що Російська Федерація може відмовитись від агресії, то у людей є надії такі, що може б не варто було би провокувати Російську Федерацію. Щойно буде розуміння в громадян Молдови, що Російська Федерація взяла на меті відновити імперію, і вона не зупиниться в своїй жазі відновити свої впливи на колишні колонії. І питання часу, коли Молдова буде жертвою, і виключно через те, що Україна стримала цю навалу на агресії не було в Молдові, з того моменту вони почнуть задумуватися, а що вони мають зробити, щоб себе убезпечити. І тоді для них НАТО в тому числі може бути тою парасолькою, яку вони будуть прагнути. Але це не означає, що НАТО буде готове робити кроки назустріч. Ми розуміємо, ситуація така ж сама подібна в Україні. Наявність гарячих конфліктів, окупованих територій країни потенційного члена НАТО є стримуючим фактором до приєднання в альянс.
Дякую вам за роз'яснення. РУСЛАН РОХОВ, політичний аналітик, керуючий партнер PGR Consulting Group LLC, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали появу будівництва вже наявне найбільшої в Європі бази НАТО на території Румунії. Це повіт Констанца, це Чорноморське узбережжя. До речі, і це має повпливати на ситуацію з безпекою у Чорному морі на користь України додатково. І про те, як сприймається таке розширення НАТО у своїх кордонах, але наближене максимально вже до Молдови. Всередині Молдови немає підтримки альянсу. Лише понад 30%, як зауважив наш спікер, хочуть долучення до Північно-Атлантичного альянсу. Поки що досить сильна пропаганда рашистська на території Молдови саме у цьому питанні, але от до Євросоюзу готові крокувати, ну, вже можемо казати, левова частка громадян Молдови. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.